Даєш пів компанії, всі кримінальні справи закривають. Не даєш, будеш отримувати по повній програмі.
Вони борються за бізнес. В цей же час розповідаючи про чесного інвестора, який хоче інвестувати в Україну, але не може, чесним інвестором виявляється кіпрська компанія, тобто офшор, в обличчі чесно, безафільовано, нічого не приховано Супруненка.
Приватизація ДП «Волиньторф» днями викликала небувалий резонанс у ЗМІ. Представники компанії, яка виграла аукціон, 13 листопада під час прес-конференції в офісі інформагентства «Інтерфакс» заявили про те, що керівництво комунального підприємства «Волиньприродресурс» ставить їм палки у колеса. Справа в тому, що слідчі ДБР порушили кримінальне провадження, запідозривши інвестора у змові з представниками регіонального офісу Фонду держмайна, внаслідок чого під час приватизації вартість «Волиньторфу» була знижена майже на 100 мільйонів гривень. Натомість інвестор Костянтин Бровченко переконаний, що балансова вартість підприємства навмисне завищувалась, щоб не було бажаючих зайти на аукціон з приватизації.
ДП «Волиньторф» в 2018 році балансова вартість його 22 мільйони. В 2022 році вже балансова вартість 142 мільйонів. Тобто переоцінка в них іде. Це те, що ми бачимо з офіційних даних їхніх звітів. Можна зайти на сайт там, YouControl і так далі. А другий квартал 2023 року вже 190 мільйонів.
Згідно затвердженої фондом держмайна балансової вартості, ДП «Волиньторф» було виставлено на приватизацію з ціною 190 мільйонів гривень.
Суспільству обов'язково треба розуміти, що ота навіть сума, про яку говорилося на самому старті, 190 мільйонів, це шалені гроші за цей об'єкт.
На аукціон, оголошений фондом держмайна, зголосилося лише одне підприємство – ТОВ «Агробіостандарт», яке запропонувало 212 мільйонів гривень. Воно і стало переможцем аукціону.
На сьогоднішній день із-за зриву цих місцевих корупціонерів держава може недоотримати 250 мільйонів гривень. Це ті гроші, які сьогодні вкрай важливі для боротьби з Росією, з агресією.
Тож разом з податками 1 листопада цього року інвестор сплатив до бюджету 254 мільйони гривень. Однак лише тоді вияснилось, що ДБР порушило кримінальне провадження, а вже 2 листопада ухвалою Печерського районного суду Києва на Волинське держпідприємство наклали арешт.
Вся ця кримінальна справа є ну, таким, мабуть, це найбільш необґрунтована взагалі кримінальна справа, яку я бачила за всі роки своєї юридичної діяльності. Тому що взяти статтю з місцевих СМІ, покласти їх в фабулу клопотання, і слідчий суддя видає це як позицію суду, ну це сором. Сором для будь-якої особи, яка має, ну, якусь юридичну освіту.
Представники компанії «Агробіостандарт» під час прес-конференції заявили, що за усім цим стоїть комунальне підприємство «Волиньприродресурс», його директор Анатолій Капустюк та ті, хто управляють ним.
Він та його покровителі, вони створили це підприємство, забрали на Волині абсолютно всі ліцензії, які тільки можна, по торфу, абсолютно всі ліцензії, які були на той час по бурштину, і всі ліцензії по міді. Таким чином, вони не дали змоги ДП «Волиньторфу» взяти собі ліцензії, і ДП «Волиньторф» змушений був з ними працювати на тих кабальних умовах, про які ми зараз будемо далі говорити.
Костянтин Бровченко заявив, що «Волиньприродресурс» хотіло викупити «Волиньторф» на другому чи третьому етапі аукціону за зниженою ціною, а його компанія просто завадила цьому. Після низки обвинувачень, які пролунали в офісі інформагентства «Інтерфакс», Анатолій Капустюк в екстреному порядку скликав на Волині прес-конференцію, аби спростувати усе.
Згідно закону, комунальне підприємство не має права приймати участь у приватизації державного майна. В принципі, це прямо заборонено законом.
Так, засновник компанії «Агробіостандарт» заявляв, що фактичні власники комунального підприємства «Волиньприродресурс» наварюють сотні мільйонів готівки на цінах торфобрикету, який переробляє «Волиньторф».
Наступне. Коли вони зрозуміли, що все-таки держава буде виставляти. Ціна на сьогоднішній день на ринку на одну тонну торфу 5 тисяч гривень. ДП «Волиньторф», не маючи ліцензій, змушений переробляти сировину Волиньприродресурсу і їм продавати по 2 тисячі гривень.
Мовляв, таким чином «Волиньприродресурс» далі продає торфобрикет населенню та компаніям за готівку.
Мова йде про 100 мільйонів гривень як мінімум. Це ті гроші, які крадуться щороку на цьому підприємстві.
Анатолій Капустюк, в свою чергу, заперечує це.
Якщо відкрити державні тендери, то вартість торфобрикета вартує 2800, 3, 3100, 3200, 3500, як яке підприємство.
За його словами, з серпня минулого року Маневицьким торфобрикетним заводом, яке належить ДП «Волиньторф», вони перейшли на давальницьку схему роботи. КП «Волиньприродресурс» надає сировину згідно дозволів на видобуток торфу, оплачує доставку та переробку, а реалізовує вже самотужки. Таким чином Анатолій Капустюк наводить інші цифри.
ДП «Волиньторф» реалізовує в цьому році торфобрикет по 2800. Буквально декілька місяців тому він змінив свою ціну та реалізовував по ціні 3030 гривень за тонну.
КП ж на протязі всього року реалізовувала торфобрикет по ціні 3500.
І це при тому, що ДП «Волиньторф» заклало у калькуляцію вартості рентабельність 10%. Також він заперечує такі обсяги виробництва. Мовляв, з початку року державне підприємство виготовило, а точніше переробило для «Волиньприродресурсу» лише 20 тисяч 394 тонни сировини.
За цих 20 тисяч тонн КП сплатило на адресу ДП «Волиньторфа» 42 мільйони 543 тисячі.
Представник компанії, яка викупила «Волиньторф», настоює на тому, що саме «Волиньприродресурс» скупило всі ліцензії, чим фактично монополізувало ринок розробки родовищ і поставило галузь видобутку та переробки в залежні умови від них.
А всі спецдозволи, які були взяті на бурштин, мідь і торф з 2017 року, належать одній компанії «Волиньприродресурс».
В свою чергу Анатолій Капустюк каже, 75% родовищ торфу всієї країни знаходиться саме на Волині.
На Волині більше 3 тисяч родовищ торфу, у нас лише 4. На їхню думку, ми забрали всю Волинь.
За його словами, ДП «Волиньторф» могло взяти в геонадрах власні дозволи на видобуток торфу.
Так як у Волиньторфа не було сировинної бази майже, відсутність земельних ділянок, саме Волиньторф було ініціатором, щоб КП взяло спеціальні дозволи ще на торф і співпрацювало з даним підприємством.
Ситуація дійсно критична, адже КП «Волиньприродресурс», маючи сировину, не має обладнання для її переробки у торфобрикет. Тому, за словами Анатолія Капустюка, тут два можливі варіанти – будівництво власного підприємства для переробки торфу або вихід на сільськогосподарський ринок торгівлі торфу для рослинництва. В той же час він каже, що рентабельність переробки торфу всього лишень 3 мільйони гривень прибутку.
Напрямок торфу не є особливо прибутковим саме для КП «Волиньприродресурсу». За сезон видобутку в цьому році ми добули 88 тисяч 119 тонн торфобрикету. Переробив нам Волиньторф його в торфобрикет, і ми продали на 46 мільйонів 856 гривень.
Мовляв, «Волиньприродресурс» значно більше заробляє на бурштині.
Ми за 9 місяців показали 101 мільйон 172 тисячі доходу, чистого прибутку 32 мільйони 228 тисяч, податків на прибуток 6 мільйонів 171 тисяча, платежів до обласного бюджету майже 4 мільйона, ренти з видобутку корисних копалин 10 мільйонів.
Однак, поки діє договір в межах кримінального провадження, «Волиньприродресурс» буде працювати з ДП «Волиньторф», адже на підприємстві працюють люди і попереду опалювальний сезон. В свою чергу Анатолій Капустюк каже, що під приватизацію варто віддавати збиткові державні підприємства. Попри те, що він називає ДП «Волиньторф» не надто рентабельним підприємством, Збитковим воно не є.
ДП «Волиньторф» за рахунок нашої співпраці, за рахунок рентабельності, яка закладена в калькуляціях, не є збитковим. Тільки за півріччя вони заробили чистого прибутку більше 10 мільйонів. Ну, тобто вони не є навантаженням на держбюджет.
В свою чергу представники інвестора називають його досить таки ласим шматком.
В останньому році, в 2022 році, за цілий рік підприємство заробило всього 10 мільйонів гривень. То якщо ми будемо говорити про ту суму, яку сьогодні сплачено за це підприємство, це 20 років потрібно працювати цьому підприємству в тому форматі, в якому воно працює, щоб отримати ці кошти, які вже сьогодні зайшли в державний бюджет.
Тож у компанії «Агробіостандарт» переконані, що війну за надприбутки затіяли саме зі сторони КП «Волиньприродресурс».
Так само і на ДП «Волиньторф» пан Капустюк, Анатолій, його покровителі, вони зробили ті інструменти, інструментарій, який їм дозволяє 100 мільйонів гривень щороку красти з цього підприємства. Всі зараз відбувається.
Більше того, під час прес-конференції Костянтин Бровченко навіть озвучив умови, які їм пропонували.
Я вірю, і ми всі віримо в президента. Я вірю його в щирі бажання. До мене звертається цей Капустюк Анатолій, який приїжджає до мене з пропозицією конкретною, що ми закриваємо всі кримінальні справи. Ми автори цих кримінальних справ. Ми закриваємо всі вам проблеми, а ви нам віддаєте 50% своєї компанії.
Під час прес-конференції у Луцьку Анатолій Капустюк підтвердив, що розмова з представниками ТОВ «Агробіостандарт» дійсно мала місце. Однак ініціатором даної зустрічі був депутат Київради Роман Ярошенко. Мовляв, на зустріч 8 листопада приїхав сам Костянтин Бровченко, який начебто відразу заявив, що їм відомо про те, що саме директор КП «Волиньприродресурсу» керує ДБР та судами у питанні відкриття даних кримінальних проваджень. І він відразу висунув пропозицію.
Що вони хочуть з нами співпрацювати. Вони знають, що комунальне підприємство в стадії реорганізації буде акціонерним товариством і що вони, група Супруненка, хоче стати акціонером КП «Волиньприродресурсу». На що відразу я повідомив, що КП дійсно реорганізовується, але у формі закритого акціонерного товариства, тобто публічне акціонерне товариство, це означає, що 100% акцій, які зараз належать обласній раді, так і буде належати обласній раді.
А це унеможливлює введення будь-якого інвестора акціонером «Волиньприродресурсу». Вже після цього засновник ТОВ «Агробіостандарт» запропонував Анатолію Капустюку інші умови.
Продайте нам ліцензію коза Березина, яка знаходиться коло Сойного, А за це наше підприємство на якихось умовах продасть або передасть вам в управління Маневицький торфобрикетний завод з людьми, з персоналом, з обладнанням, з машинами, щоб ми могли, так як зараз два родовища розробляються, Коза Березина і Велике Багно, щоб ми могли одне з родовищ розробляти, маючи даний завод вже у власності.
Після чого, за словами директора «Волиньприродресурсу», поступила третя пропозиція.
Ви нам продавайте сировину з Кози Березини на завод в Сойному, так як ми хочемо самостійно реалізовувати торфобрикетний завод, і поки ви будете нам продавати сировину, щоб ми вам на аналогічних умовах, на умовах оренди або керування дамо Маневицький торфобрикетний завод. І поки буде сировина, ви будете його орендувати.
За словами Анатолія Капустюка, Костянтин Бровченко тоді під час зустрічі попередив його, що у разі відмови вони винесуть конфлікт в публічну площину. Це і стало причиною прес-конференції, яку провели представники ТОВ «Агробіостандарт».
Саме підприємство «Агробіостандарт», згідно офіційних даних, які вони самі давали Фонду державного майна, на 20% їм володіє безпосередньо Константин Бровченко, депутат Київської міської ради. На 80% їм володіє кіпрська компанія Сіфус Холдинг ЛТД, якою на 100% володіє безпосередньо Супруненко В'ячеслав Іванович.
Анатолій Капустюк зауважив, що це зять колишнього мера Києва Олега Черновецького.
Особа, по якій відкрито дуже багато кримінальних проваджень по заволодінню земельними ділянками по Києву, які роздавалися під забудову. В межах цих проваджень дана особа переховується за кордоном, не в'їжджає в Україну, а за кошти, які були награбовані з обграбовування Києва, в даний час, знову ж з офіційної інформації, скуповує через фонд держмайна державні підприємства.
Натомість засновник компанії «Агробіостандарт» каже, що його підприємство з чисельністю близько 10 тисяч працівників є зразковим в умовах роботи у воєнний час.
Під час війни ми через приватизацію купили не одне підприємство, купили за великі гроші, тому що це один із шляхів допомоги державі.
Засновник компанії «Агробіостандарт» і за сумісництвом депутат Київради Костянтин Бровченко заявив, що вони як інвестори стали заручниками ситуації, коли держава, потребуючи змін, передає державні підприємства в приватизацію, а місцеві корупціонери перешкоджають цьому. Тому вони звернулись до президента та РНБО з проханням втрутитись в ситуацію.
В свою чергу Анатолій Капустюк, почувши в свою сторону звинувачення з приводу того, що начебто він особисто якимось чином впливає на ДБР, слідчих, прокурорів і суди, які за один день відкривають кримінальні провадження, приймають рішення і накладають арешти, назвав їх необґрунтованими і відверто наклепницькими. Тож директор КП «Волиньприродресурс» заявив, що звертатиметься до суду з позовом особисто до Костянтина Бровченка про захист честі, гідності та ділової репутації. Тож далі буде.